100 доларів за чергу. Саме стільки коштує зареєструвати автомобіль у Луцьку. За ці гроші ваше авто зареєструють без черги і без вас. Схоже, Луцький сервісний центр розширив спектр своїх послуг. Це, напевно, єдиний сервісний центр в Україні, де просто так у чергу не станеш. Бо ж усі місця наперед зайняті. Люди місяцями намагаються зареєструватися на сайті, але нічого не виходить. Зате за окрему плату ваш автомобіль може бути зареєстрований уже сьогодні.
Нульове розмитнення, яке спочатку робилося для того, аби полегшити перетин кордонів для гуманітарної допомоги, насправді перетворилося у величезний тіньовий бізнес. Без сплати мита в Україну могло потрапити що завгодно, а найактивнішою темою для заробітку стали автомобілі. Усе настільки закрутилося, що під кінець розмитнення під нуль обходилося тому ж самому покупцеві не менше, аніж він заплатив би офіційно державне мито. Проте замість бюджету наповнювалися і досі наповнюються кишені усіх, хто в темі. Зрештою, на цих автівках заробляють усі причетні, крім держави. І особливо вже відзначився Луцький сервісний центр, адже він єдиний на всю Україну, де майже неможливо стати в чергу на реєстрацію автомобіля. Отож, аби сісти за омріяне кермо і закрити питання з документами, новоспеченому власнику потрібно тижнями оббивати пороги сервісного центру або ж звернутися до так званих рішал, які за 100, за 150 доларів США швиденько зареєструють вам автомобіль. Люди, звісно, на такі пропозиції пристають, адже уже коли ти платиш 5-7 тисяч доларів за машину, то сотня зверху не видається тобі такою непідйомною сумою. Ну ось, власне, ми зараз знаходимося на сайті головного сервісного центру Волині. Саме тут громадяни мають ставати на чергу по реєстрації автомобілів. Але я зазначу, як повідомляли мені мої знайомі, які вже місяць намагаються стати у цю електронну чергу, що місць тут немає. Ми щодня оновлюємо цей сайт, і взагалі це велика рідкість, щоб тут була вільна клітинка саме у Луцьку. Ось Lutsk, ось Струмівка, Луцький район, Рівненська, 74, МВС. Час для запису відсутній. Насправді тим, що на балансі сервісного центру працює ціла база так званих рішал, нікого не здивуєш. Про це публічно в ефірі нашого телеканалу навіть розповідав голова військової адміністрації Волині Юрій Погуляйко.
Якщо то сервісний центр, ти прийшов, машину реєструвати, подав документи, да, 15-10 хвилин ми винесли. Якщо немає яких питань, не треба тримати людину. А якщо у нас все працює як МРЕО, ну там же ж, ну, в сервісних центрах Зроблено так умови, що люди йдуть, інші шляхи вирішення йдуть і рішають питання.
Щоби шукали якісь шляхи, інші вирішення. Ви маєте на увазі це?
Ну, якщо ми з вами зараз поїдемо, от проїдемо, там черга дуже велика. І в 18:30, і в 19:00 черга. А у мене
Це тому, що так працюють?
умови такі створюють.
Умови створюють.
Умови такі створюють, щоб все ж таки була корупція. От я вам скажу.
Здавалося б, після того, як губернатор публічно обвинуватив у корупції сервісний центр, щонайменше саме ж керівництво повинно було б навести там лад, а щонайбільше лад повинна була б навести там прокуратура. Але, схоже, ціна питання настільки велика, що тим, хто у темі, до лампочки, і губернатор, і навіть журналісти з відеокамерою, які не лише побачили весь безлад наочно, а ще й зафільмували це на відео. Аби не бути голослівними, ми подалися купувати машину, і кожен продавець нас запевнив, якщо ми маємо бажання, то куплений автомобіль можна зареєструвати навіть сьогодні, навіть без нас. Звісно, за додаткові гроші. В основному мова йшла саме про $100.
Телефонна розмова 1.
Добрий день.
Добрий.
Я з приводу оголошення про чергу.
Да, є таке.
Скажіть, будь ласка, а скільки десь це буде коштувати?
Ну, дивіться, чергу взагалі там продають 2000, я можу за півтори просто зробити вам чергу.
Телефонна розмова 2.
Ну, дивіться, я можу зареєструвати швидко. Це ну, там 100 доларів зверху тільки треба заплатити, щоб бігом, без черги, без нічого, за один день все зробити.
В один день без черги за $100 можна, так?
Да.
Телефонна розмова 3.
Дивіться, я питався, але це плюс до доплати, що стоїть в районі 4 тисяч гривень.
Телефонна розмова 4.
Ну, якщо щось, то поможемо там.
Угу.
Будемо балакати.
Угу. А це буде дорожче, так, трохи?
Ну, то розберемося, народ, трохи, да.
А наша участь там потрібна, чи ви самі все зробите?
Ні, тільки... Ні, не треба нікого.
Коли ви приїжджаєте до Луцького сервісного центру, ви завжди можете побачити ось таку картину. Це власник машини, а це рішала. Ось ці чоловіки з барсетками нагадують валютників на ринку. Сюди вони ходять щодня, мов на роботу. Їх легко відрізнити від власників авто. Дрес-код пляжний, футболка, шорти, бо ж стоять тут на сонці зі самого ранку до вечора. Час від часу вони беруть у своїх клієнтів документи і заходять усередину сервісного центру. Після цього виносять документи. Присутність логованого автомобіля телекомпанії «Аверс» цих чоловіків не дуже спантеличило. Єдине, що відходять у бік розраховуватись.
І що, ви будете мене показувати?
Будемо.
Та ні, я не хочу.
Кажуть, що з вами можна домовитись, як зареєструвати швидше автомобіль.
Ви що?
За кого ви мене приймаєте? Чи?
Ось цей чоловік ще півгодини тому підпирав стіну МРЕО на вулиці, а вже зараз він, схоже, знайшов собі клієнтку.
Ні, в мене вже сьогодні голова дерев'яна з 12 годин.
А я вас бачила на вулиці, ви в черзі стоїте, напевно, так?
Ні, я не буду, дівчата, в мене вже голова дерев'яна сьогодні.
А скажіть, ви машину собі реєструєте?
Так.
Свою, так? Вона тут стоїть.
Дівчата, я не буду говорити, серйозно.
Угу. Чи може жіночці допомагаєте?
Ні, своя.
А це Олександр. Він реєструє чужу машину по дорученню. Як виявляється, зараз у сервісному центрі це доволі таки поширена практика.
Пані Наталя, не готовий зараз говорити.
Прошу?
Не готовий зараз говорити.
Не готова. Я хочу з вами познайомитись.
А, це як виключите камеру, підемо вип'ємо каву і познайомимося. <laughs> Олександр.
Часто так відбувається, що тут люди реєструються машини саме по дорученню?
Звісно, в кого немає можливості звернутися в сервісний центр особисто, звертаються до нотаріуса, виписують доручення, і ми реєструємо.
А, я зрозуміла. Це на такій основі. І багато у вас таких випадків саме?
Ну, якби не можу вам сказати якоїсь статистики, але достатньо.
До речі, порівняння з валютником для Олександра дуже підходить. Ось його гаманець аж розпирає від грошей, які акуратно перев'язані всередині резиночкою. Плідний день, як і решта днів. До слова, якщо вірити дорученню, яке виписав нотаріус Красневич, то довіритель Олександра підписав з ним документи, ще будучи в пелюшках. А довірителю скільки вашому років? Просто я щось не зрозуміла. 2021 року народження ваш довіритель виходить, так?
2001 року.
Помилка, так?
Ну, бачите, нотаріуси теж люди теж помиляються.
І попри те, що журналісти у сервісному центрі оприлюднили про помилку у дорученні, реєструвати машину не припинили. Наша розмова з Олександром настільки зацікавила начальника сервісного центру, що він вийшов до нас. Ви в живу чергу більше місяця тому зареєструвались? Більше місяця. Можна нам подивитися список живої черги на сьогодні?
Ми до живої черги не маємо відношення. Дивіться, у нас сервіс.
Це люди пишуть, збираються.
В 9 ранку відкривається.
Зранку можете приїхати подивитися. Там є люди, які
Як в 9 ранку відкривається, запускаємо ті, хто стоять люди, все.
Добре, покажіть нам хоч якусь чергу наперед з прізвищ, чи базу, чи чергу цю покажіть.
У нас це ну, черга вона з конфіденційними даними. Вона вся де електронна.
Ми її не будемо, я хочу показати наочно.
Ми її.
Подивитися, чи є місця вільні. Зараз можете відкрити?
Так, у нас такої інформації немає, ми не володіємо, розумієте? Приходить робочий день, ми її відкриваємо і нас показується людей, які зареєстровані на сьогодні.
Прізвище, ім'я по батькові, ВІН-код і яка година прийому.
Так в електронній черзі мають бути ячейки на місяць вперед.
Все. Ви реєструєтесь в електронній черзі, це зовсім друге. Це реєстрація. Ми орган, який приймаємо цю чергу.
Усе це відбувається десь о 19-й годині, тобто робочий день уже годину як завершився. Вже в кабінеті начальник сервісного центру пояснює нам, у них тут корупції немає і не може бути. Усе по-чесному і крапка. Це єдиний центр в Україні, де взагалі не можна стати в електронну чергу. Ми самі пробували зареєструватися, все, щоб зареєструвати автомобіль, нічого не виходить. Постійно всі місця зайняті. От чому тільки у вас така ситуація?
Чому тільки в нас? Бо кожного дня люди реєструються і в онлайні, і у нас тут беруть в живі черги талони.
У мене знайомий місяць, півтора, напевне, не міг зареєструватися у цю чергу. Принципово не
Якщо в онлайні принципово не хочуть, то до нас приходьте, і в нас з нашого боксу терміналу беріть талон.
Ми зв'язувалися з продавцями автомобілів, які, ну, там авторинок Луцький, так? І якби кожен запропонував нам допомогу у тому, щоб одразу в той самий день, що купуєш автомобіль, зареєструвати його за окрему доплату.
Дивіться, вже от другий тиждень у нас працює нова оновлена система електронної черги. Абсолютно нова. Сьогодні в нас стався збій, ну не тільки в нас, по всій Україні, всієї нашої автоматизованої бази даних. Нам повністю збився графік.
Відверто кажуть, що купують чергу за 100 доларів.
Ну, це не відповідає дійсності. Я завжди всім кажу, будь ласка, тільки хтось таке чує, щоб відразу викликали поліцію. Чого люди кажуть і цього не роблять, чого не повідомляють відповідні органи, ну я цього теж не знаю.
Ну, я так дивлюся, це нормальна практика. От немає власника автомобіля, по довіреностях реєструють машину.
Так, а це не передбачає, не законом не заборонено. Давайте конкретні факти, і я тільки за, щоб таких людей вичисляти.
Автомобіль.
Давайте конкретні факти. Тому що те, що кажуть, ну, це не відповідає дійсності.
Я перепрошую, це ви реєструєте автомобіль чи цей чоловік?
Ні, ми не балакаємо зараз. Ми сосредоточені.
Не заважайте, це ж пояснили.
Не заважайте, да. Це ж
Ні, ну,
ну, вийдуть люди, тоді будете питати. А що ж ви?
ви допомагаєте так реєструвати, чи як?
Свій автомобіль. Чуєте, що говорю?
Ну, не відвлікайте, це ж
Ну.
Чий свій? Ваш чи ваш?
повно вас.
Все, не заважайте, будь ласка.
Да.
Насправді половина цих чоловіків, які сидять у залі очікувань, це посередники поміж власниками автомобілів і сервісним центром. Усе це відбувається так. Черга штучно забувається співробітниками сервісного центру, і людина просто змушена звернутися до посередника, для якого тут тримають квиточок. Процес не припинили навіть попри те, що ці, так би мовити, послуги знімає камера. І не дивно, мова йде про захмарні гроші. Раніше ми вже повідомляли, що за день у Луцькому сервісному центрі оформляють приблизно 200 автомобілів. Якщо цю цифру помножити на 100 доларів, виходить 20 тисяч доларів лівака у день. А якщо помножити на 21 робочий день, то за місяць виходить 420 тисяч доларів. І це усе усідає у кишенях. Ось такі ситуації у нас виникли тому, що в країні війна, бо ж саме війна стала причиною нульового розмитнення і цього автобуму. Хто знає, той добре має. Далі буде. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.